Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні мова піде не про в'язання, а про посилочку, такий сюрприз, про подарунок. Можна сказати, що подарунок неймовірний, неочікуваний і дуже-дуже приємний. Це посилка від моєї землячки, від в'язальної подружки, можна вже навіть так сказати, від Віки. У неї канал, друзі, називається «Щоденник життя». Я посилання на її канал залишу, ви зможете пройти і підтримати її переглядами, підписками. Так що буду вам вдячна за її підтримку. І хто спостерігав за моїм каналом, то ви бачили, що я в'язала із шкарпеткової, із укрвовни пряжі собі таку молочного кольору кофтинку. Але для цього проєкту мені потрібно було чорний, потрібен був чорний колір, і ніде в магазинах я не знайшла. Тож в одному з відео я поплакалася, що немає у мене чорного кольору, щось доведеться мудрувати, думати. І Віка мені пише в телеграмі, що у неї на залишку є чорний колір, і вона може мені вислати. Ми домовилися, погодилися, все, узгодили це все. Ой, дівчата, і прийшла мені посилка, але забирала не я її, мені забирав колега, і він мені привіз цю посилку на роботу. Ну, на завод то я її занесла, а винести спочатку я не хотіла розпаковувати, тому що робота в мене не дуже така чиста. Я, до речі, вставлю вам десь тут відео, ви зможете подивитися. Вибачайте, там я в <laughs> своєму спецодягі, але мені дуже хотілося вам вставити, щоб ви подивилися. До речі, то відео я й не знала, що мене хлопці знімають. Вони мене знімали, і якраз саме вчасно <laughs> розпаковка в мене така й вийшла. І мені довелося її розпечатати на роботі, тому що назад із заводу з ящиком мене б не випустила охорона. І, дівчата, коли я її відкрила, чому я і звук на відео удалила, тому що я була в шоці. Ну, зрозуміло, який це шок був у мене, і вирвалося у мене таке негарне слово. Посилка, друзі, ну, ну це, це, це щось. Я вам зараз <laughs> все покажу. Я сама була в такому шоці, ну, така краса прийшла, що не передати. А мені всього-навсього було потрібно ось такий колір укрвовни. Дівчата, вона м'якенька. У мене ось, що я в'язала молочного кольору, вона настільки жорстка, Я спочатку не розуміла, чому, але від неї, коли я в'язала ту білу кофтинку, від мене, від неї в мене так ніс чухався, ну, ніби як алергія, хоча алергії в мене тьфу-тьфу ніколи не було. А ця вона така м'якенька, не знаю, можливо, це ну, не той постачальник якийсь, що м'якенька пряжа, але в мене дуже вона жорстка. Я навіть спочатку, коли її отримала, я одразу і не зрозуміла, що це укрвовна, ну, тому що ну, дуже м'якенька. Ось так. Ну, в порівнянні з моєю. З моєю вона м'яка. Віка мені прислала ось цю, і це ось у дві ниточки змотана. Так що мені з головою вистачить, але проект я все ж таки не залишаю, хоча я відклала ту кофтинку, ну, про це я потім вам все <laughs> розповім. Мені потрібно було всього-навсього ось ці, ось цей колір. Віка тут все мені попідписувала, все так класно розписано, навіть кольори, все, ну, я в захваті, <laughs> дівчата. Ось це колір чорний. Я поки що вам покажу шкарпеткову пряжу, яку мені Віка все поприсилала. Дивіться, ось така, такий бордо, мабуть, меланж. Також гарний колір. Ось так. Також дві бобінки. Так, тут навіть колір написано. Угу, тут все понаписувано. Ось так. Такий колір. І ще одна бобіночка, моточок, вірніше, такого кольору. Ось так. Ну, м'яка, м'якіша, мені аж, аж приємно її брати. Це така, ви знаєте, якість, як я в'язала собі французьку кофтинку. Я не знаю, де дівчата, в яких магазинах купували цю укрвовну. Треба буде Віки запитати. Вікусь, при, при, привіт тобі. До речі, я забула одразу передати, тому що я в захваті. Я в захваті. Величезний тобі привіт. Так що, дівчата, проходьте і підписуйтесь на Вікін канал, підтримуйте українських блогерів, тому що, ну, нам дуже потрібна підтримка, щоб канали наші розвивалися. І це, мабуть, ця така якість укрвовни, як я в'язала французьку кофтинку. Мені тоді Оля Матерна її висилала, і вона м'якенька. Чому я й вирішила в'язати тоді з неї французьку кофтинку? Тому що, ну, пряжа м'якша, м'якша, з якої я раніше в'язала шкарпетки. Ну, та така вона жорстка в мене, не знаю. Надо буде Віки запитати, де вони їх купують. А це трішечки, бачите, трішечки ось такий світліший колір. Ось такий моточок. Ось так, дівчата. Потім ось такий Джинс. Ну, я такі кольори взагалі полюбляю. Ось такий, бачите, тут меланж. Так, загубила кінчик осьочки він. Ось такий меланж. І вона, так, а ну скільки тут? триста метрів на сто грам. Ось такий кінчик. Вірніше колір, бачите, меланжик. Такі голубенькі ворсинки ось проскакують по ній. Класно, дівчата, кольори такі, такі класні. Це все йде шкарпеткова пряжа. Так, зараз. Потім я у Віки на каналі подивилася у неї ось такі два кольори. І ось це мені неймовірно сподобався. І я в коментарях написала, що колір неймовірний. І Віка мені прислала, дівчата, <laughs> дівчата, цей колір. Він насправді дуже красивий, він мені так сподобався. А тут чотириста п'ятдесят метрів лаванда в ста грамах. Тут тонша ниточка, бачите, ось так. Ось тонша вона. Хоча я б не сказала, що вона й набагато тонша, але трішечки, трішечки є. Ну, так от на дотик, то відчувається, що вона тонша. І ви знаєте, я скільки в'яжу, в'яжу шкарпетки, а в мене немає шкарпеток. Сапожник без сапог. І ось ці мені зв'яжу, ось ці собі зв'яжу. І все в мене не виходить. Все не виходить, тому, друзі, я собі зв'яжу ось такі, ось такі шкарпеточки. Ну, колір клас. І ось такий у неї був на огляді, ось такий тютюн. Ось такий колір. Також, бачите, який. Ну, кольори класні, класні і мені дуже подобається. Так, а тут, тут триста метрів в ста грамах. Ну, це, це точно я собі зв'яжу. Ось клас. Ви знаєте, хоча я думаю, що, можливо, вони підуть, піде оцей колір, мені потрібний буде для моєї задумки. Ну, мені там небагато, в принципі, потрібно, а шкарпеточки я собі обов'язково зв'яжу, Віка. Дякую тобі, ти що? Я, я в захваті, дівчата. Я як відкрила посилку, я була шокована. Хоча мені потрібно було лише малесенький моточок чорного кольору. І тут в мене така краса. Ну, супер. Я, я кожен раз дивлюся і, <laughs> і в захваті. І ось таку ниточку мені шкарпеткової пряжі Віка також поклала. Дівчата, також я собі зв'яжу.
Ось така на кобоху. Так, тут у нас сімдесят п'ять шерсть і двадцять п'ять поліамід. Так, колір вісімдесят два двісті шістдесят п'ять. Ось такий колір класний такий. Він не яскравий, припилений. Ну, все так, як мені подобається, все, як я люблю. Сірий, ось колір такий. Раніше в мене взагалі все сіре було, це я останнім часом трішечки вже починаю змінювати, щоб у мене е, якось трішки кольори грали, а то куди не кинься, і джемпер сірий, і кардиган сірий, все темне. <laughs> Зараз переходжу більш на яскравіші кольори. Пряжа м'якесенька, класна така. Вже так хочеться розпочати собі щось в'язати, але м- ці два дні, п'ятниця, четвер, я взагалі нічого не в'язала, чомусь, ну, не в'язалося. Ну, коротше, не в'язалося, дівчата. От так. І, друзі, це що стосується шкарпеткової пряжі. Подивіться, скільки в мене її. Ось так. Обов'язково я щось собі зв'яжу, тому що я ж кажу, що одягнути, а в мене немає для себе шкарпеток. Так що для себе я зв'яжу обов'язково і розпочну, мабуть, з наступного тижня і розпочну. Потрібно брати себе в руки і розпочинати щось, щось робити, щось в'язати. Ой, клас! Дівчата, давайте далі. Так, дівчатки, дивіться, дивіться, яка краса. Це букляшка. Віка ніби знала, що я дуже давно хочу спробувати букле, але я оце присіла на альпака, ангора, а букле якось, ну не знаю, чомусь я не купа, не купувала. Ну, щось, щось, не, щось не давало, щось не виходило у мене купити букляшку, а подивіться, подивіться, яка краса, колір клас, такий насичений, як яблуко, ну не знаю, ну салатовий, не салатовий, ну дуже класний яскравий колір. Він мені нагадує, як я в'язала собі паутинку. От трішечки схожий колір. колір. Клас, Віка, <laughs> дякую, мені вже навіть хочеться щось спробувати, але я не пробувала з букляшки ще в'язати, я не знаю, вона тонесенька. Віка писала, здається, тут ой, сімсот вісімсот чи вісімсот дев'ятсот метрів в ста грамах. Я не знаю, в одну ниточку в'язати чи у дві ниточки. Дівчата, чесно, я не знаю, тому що я поки що з такої пряжі ще не стикалася і не можу оприділитися. Ну, мабуть, У дві ниточки, а можна навіть в одну нитку, а додати, додати щось в підмот. І тут, більш за все, що, мабуть, є еластан. Бачите, вона пружинить. Ось так, клас, клас. Віка писала, що вона дуже тепла. Мені хочеться, ви знаєте, такий джемпер собі, щоб він вільного такого, силует вільний такий був. І хочеться мені з такої пряжі зв'язати. Клас. Ось так, не знаю, буду дивитися у дві ниточки чи в одну. Підмот, можливо, щось додати. Так що, поки що не знаю, поки що я в роздумах і, і <laughs> мені хочеться розпочати, і не хочу поки що чіпати, а настрою себе вже, щоб не зіпсувати пряжу. Ну, клас, вона м'якесенька, така класна на дотик, вона дуже приємна, дівчата, дуже-дуже приємна, м'якенька така, як кошеня. Клас. Так що ось така у мене букляшка, дівчата, є. Буде колись новий проект у мене якийсь. Це ще не все, друзі. Ой, потім Віка поклала ще ось таку бабінку. Гляньте, це кід мохер тридцять відсотків і сімдесят пе а. тисяча сто метрів у ста грамах. Подивіться, так. Також ніби трішечки як пружинить. Подивіться, який шоколадний колір. До речі, з такого кольору я ще жодного разу нічого собі не в'язала. У мене нема нічого такого от коричневого, якогось шоколадного. Колір дуже красивий, дівчата. Класний. Ось такі ворсинки. Ось так. Ну, красива, красива пряжа. Клас. Так що буду, буду в'язати, буду щось мудрувати, думати. Так, дівчатки, і ще не все. Так, я буду так в сторону відкладати. І ось два моточки такої пряжі. Це тридцять відсотків кід мохер, тридцять меринос, сорок пе а, дев'ятсот метрів сто грамах. Ви знаєте, не з мериносом, не з кашеміром я не стикалася, я не пробувала, не в'язала. Також на дотик пряжа м'якенька. Ну, навіть якщо десь якась пряжа і колиться, то я колкості не відчуваю, мені це все рівно. Колиться чи не колиться, але вона буде ось така, мабуть, секційна. Бачите? Ось тут чорна секція пішла. Ось так. Також прикольно, цікаво було б спробувати щось, щось зв'язати. Клас. Клас, клас, дівчата. Супер. Дуже мені подобається. І Таке все різнокольорове, таке все красиве. Клас, я в захваті. Так, і це ще не все, друзі. І ще ось така, такий моточок ангори прийшов. Так, десять відсотків ангора, тридцять, також тут меринос, шістдесят П О, сімсот п'ятдесят метрів у ста грамах. Подивіться, яка тоненька пряжа. І вона навіть у моточку, гляньте, який пушечок у неї. А після прання, я думаю, що вона взагалі розпушиться. Ось погляньте, який такий м- грязний беж, чи якось такий колір, мені здається. Клас, клас, дівчата. Це просто супер. Вона м'якенька. До речі, вона покалує, коли до щік притулюєш, але так вона м'якесенька, м'якесенька. Ой, клас. Віка, мені в'язати не перев'язати. Це, це супер. Дівчатки, ще в мене ось прийшло. Давайте я одразу ось так цю красу викладу вам. Погляньте, що ще. Це просто тридцять відсотків кідмохер, сімдесят П А, тисячу метрів в ста грамах. Так, давайте, ладно, поки що по черзі. Давайте кінчик знайдемо, де тут у нас кінчик. Осьочки. Ось така пухнастенька, м'якесеньке таке. Боже, яке воно приємне, дівчата. Ну, ну кицюнька, та і все. Я тулю до щік, дівчатки, вона м'якенька. Ну, ось такі пухнастики, це вже, ну, це взагалі моя слабкість. Я думаю, хто дивиться мій канал, ті знають, що пухнастики я обожнюю. Я дуже люблю пухнасту пряжу. Ну, взагалі, це, це моє. <laughs> Дякую, Віка, ти що? Гляньте, яка класна. Клас взагалі. Дуже м'якенька, дуже м'яка, класна і колір красивий. Колір красивий, дівчата. Якраз буде мені під очі. Так, наступна пряжа. А це взагалі, дівчата. Так, тут тридцять мохер, десять меринос, шістдесят П О, тисячу метрів в сто грамах. Так, це, це все три пряжі, я так зрозуміла, вони однакові, дівчатки. Але ви погляньте, я вам на білій, мабуть, покажу. Ви погляньте, як вона йде. Подивіться, тут іде пушечок, потім немає пушечка, бачите, потім знову йде. Я взагалі з такої пряжі також ще ніколи не в'язала. Ну, дуже прикольно. Ось цей білий колір, він не чисто білий, а ви знаєте, як мені подобається, він такий Ем, молочний, не молочний, ну, ну не знаю. І, ну, класний, дівчата, класний такий колір взагалі. Супер, ну пряжа цікава. Не знаю, я з такого не в'язала. Це воно, мабуть, буде секціями е, трішечки гладенько ось такого, а потім, мабуть, будуть, буде йти трішечки отак от з пушечком. Мабуть, будуть, типа, по типу як секції. Не знаю, мені аж хочеться зв'язати зразочок, хоча <laughs> зразочки я ніколи не в'яжу, ну дуже рідко в'яжу. Це також така сама, погляньте. Ось так, а тут ніби ще більший пушечок, погляньте, як воно розпушилося. Боже, яка краса. Ой, Віка. Дівчата, мені настільки було незручно отримати такий подарунок, це, ну, це просто не передати, що виклянчила моточ, <laughs> моточок шкарпеткової укрвовни, а тут тобі при, прийшов такий скарб. Я, ну, чесно, Віка, я в шокі. Я їй писала, що, можливо, коли все налагодиться, то і в нас будуть в'язальні зустрічі, і ми будемо їздити, хоча, ну, мені їхати до Дніпра, ну, десь дві години, можливо. Ну, якщо машиною, то півтори. Але зараз не поїдеш, тому що всі знають, що наша траса. Ну, в общем, в общем, всі знають чому. Так що, дівчата, клас, це супер. Я думаю, що ми також будемо <laughs> робити зустрічі. Віка, це, це щось неймовірне. Я, я до сих пір не можу відійти. Я е, не ховала ж цю пряжу, нікуди не складала, тому що відео не виходило відзняти по зрозумілим причинам усім, я думаю, всі, всі знають, новини дивляться і, і знають, яким причинам. І, ну, не, склад... не, не знімала, але вона в мене лежала ось так, я зайду, пощупаю, подивлюся, пощупаю, подивлюся. Це класно. Ну, це, дівчата, я взагалі, така пряжа прикольна. Ніколи з таких, ну, от, щоб секціями там я не в'язала, мені аж цікаво, як воно буде виходити. І головне, що навіть ось ці три кольори, якщо щось і в'язати, оці три кольори можна навіть скомпонувати, було б, було б класно. Дуже прикольно. А якщо в одну ниточку спробувати зв'язати, це взагалі дуже цікаво, дуже цікаво і клас. І оце, ой, дівчатки, я, Похвасталась вам, нахвасталась, це просто не передати. Хотілося поділитися з вами ось такою радістю, такою посилкою неймовірною, величезною. Я ж кажу, що мене б з тим ящиком охорона б не випустила, все рівно мені б на проходній довелося б його розпечатати. Тому хлопці кажуть, давай розпечатуй, я <laughs> розпечатала. І вони разом зі мною дивилися, що мені прийшло. Так що, Віка, я дуже тобі вдячна, я, ну, не знаю, не знаю, я ну, неймовірно тобі вдячна. Дякую тобі. Дівчата, проходьте, підписуйтесь, підтримуйте дівчат, підтримайте Віку, мою землячку, <laughs> мою в'язальну подружку. Я сподіваюся, що можна так сказати, тому що ми, хто розпочав вести канали, ті вже знають, що скільки знайомств вже, скільки, ну, я не, не дуже таки, ну, такий общительний, общительна людина, дівчата, так що, якщо навіть я десь в чатах дуже мало пишу, то, ну, я сама по собі така людина, я мало спілкуюсь, мало переписуюся, можливо, друзі навіть на мене і ображаються, ну, не знаю, чомусь, чомусь так ось на даний час так все виходить. Ну, будемо, будемо виходити з цієї зони комфорту, будемо <laughs> спілкуватися, будемо, дай Бог, все налагодиться і все буде, все буде клас. Так, дівчата, похвасталась посилкою з вами. Мене до сих пір дух перехоплює і не знаю, я не можу навіть нарадуватися. Це, це таке свято для мене було, коли я відкрила і вау, такі, ну, таке все гарне, таке все красиве. Це просто, можливо, я повторюсь, вибачайте, дівчата, вибачайте, я не можу просто натішитися цією всією красою. Ну і давайте трішечки вам розкажу, що ж по в'язанню, дівчата. В'язання взагалі в мене на цьому тижні. Кофту свою молочну я не хочу вам показувати. Вона в мене майже готова, все там трішечки в мене залишилося дов'язати низ і можна вже робити оту якраз родзиночку, яку я хотіла робити. Але, але воно мені так все не сподобалось. Ну, не знаю, чомусь у мене все перекрутилося в голові. Я не хочу її далі дороблювати, я її хочу розпустити. Віддала мамі, щоб вона мені її розпустила. Ну, не знаю, не знаю чому. І я ж кажу, що я не хочу навіть вам її показувати.
Буду я в'язати її з іншої пряжі, але поки що я нічого не буду показувати, тому що хто <laughs> дивиться мої канали, скажуть, що ти більше розпускаєш, ніж в'яжеш. Але так, розпускаю я дуже багато, і я цього не соромлюся. Я своє розпускаю, те, що мені не подобається, щоб воно лежало, я не хочу. Ну, а одну кофтиночку, друзі, зараз я вам покажу. Так, зараз я вам дістану її. І також я не знаю, що мені з нею робити. Я не роз, вірніше, не розпустила її. Я просто хочу, щоб ви подивилися, яка це краса в полотні. Воно таке красиве, дівчата, мені так подобається. Ну, поки що в мене воно в роздумах. Це ось ці шишибрики, що я вам і показувала. Ось очки, це така в бобінках. І пряжа Газал Baby Cotton. Ось така пряжа. Погляньте, яке воно красиве, дівчатки. Дуже, ой, розпустила трішечки, трішечки. Так, зараз хвилиночку, дівчата. Трішки підрозпустилось у мене. Так. Так, погляньте, яке воно красиве, дівчатки. Воно дуже красиве, це полотно. Мені так подобається. Тут у мене вже відв'язана і горловинка, бачите, але знову ж таки, що мені не подобається, я не знаю, можливо, після прання воно і вирівняється. Уже я і з'єднала е, спинку і перед. Ось тут, бачите. Але коли я одягаю, ось ця обробка, що я робила, вона в мене закручується. Закручується, я не знаю, що тепер мені робити. Розпускати. А мені так шкода його розпускати, воно таке класне, воно таке красиве. Ну, дуже мені подобаються ці шишибрики. Ось погляньте, як красиво. Ось так. Не знаю, можливо, ви знаєте, ось ці шишибрики, коли десь зацепишся, вони будуть витягуватися. Ну, це по-любому, це не без цього, бо і сумкою можна зацепити, але ну, хочеться мені його зв'язати, хочеться мені його, не хочу я залишати цю, ну, це поєднання, мені воно дуже подобається. А от що мені робити, чи розпускати і якусь нову модельку в'язати, я не знаю. Мені дуже шкода його розпускати, тому що класно воно все поки що йде. Ну, я не трогаю, не розпускаю поки що. Хай воно лежить у мене, я обдумаю, передумаю, що мені робити. Можливо, тут щось придумаю. Ну, не знаю, дівчатки, можливо, спробую я Трішечки, але ж якщо я зараз його трішки е, проведу якесь В Т О, потім розпускати, якщо <laughs> доведеться все ж таки розпускати, вже ж пряжа буде не така. Тож я і не знаю, що, що мені робити, як мені робити. Не потрібно мені було одразу робити оцю обробку, оце, не знаю, я на якійсь пряжі я робила, воно не закручувалося. Тому я думала, що ось так воно все охайненько буде, не, не треба буде ніякої тут не резинки, не обробки робити, і воно не буде закручуватися. Я думала, що і тут у мене так буде. Ну, друзі, ось така у мене дилема, я не знаю, що мені, що мені робити, як мені робити. Тут уже в мене ось прибавочки я робила під пройми. Оце єдине, що в мене я зробила багато прибавок. Оце, оце сто відсотків я трішки прибавок розпустю, а ось тут буду думати, тому що мені дуже його шкода розпускати. Не вив'язувала я тут росточок, а тут у мене ось іде росток. Ой, так що такі, такий у мене тиждень був, ну, не знаю, взагалі все мені не подобалось, все мені хотілося розпустити. Два дні я взагалі, як казала вам, що я нічого не в'язала, нічого не хотілося, не бралося, психувала <laughs> на все це. Так що такі мої були процеси. Ну, буду думати. Хай полеже, а там буде видно. Ну, подобається. Подобається. Напишіть, як вам. А мені, мені нравиться таке. Не знаю, можливо, і спробую. Можливо, спробую трішечки утюжечком.
Дівчатка, вибачте, але тут у мене кудись пропав звук. Я не знаю, що сталося, але десь я втратила свій <laughs> голос, не знаю, десь подівся звук. Тож я хочу подякувати всім, хто був зі мною, хто додивився мене до кінця. Віка, тобі окреме величезне дякую. Посилання на канал Віки я залишу, я повторюся. Тож дякую всім, рівненьких вам петельок, в'яжіть з задоволення.